Привіт усім! Сьогодні вже прийшов десятий день у нас інкубації. На десятий день будемо перевіряти наші яйця. Так як я і спробував цей інкубатор, він на одну, на один процент бреше. У мене температура тут виставив тридцять вісім і шість. Влага п'ятдесят три у мене зараз показує. А, що тридцять вісім і шість? У мене є ще електричний і поставив я механічний. Тут у мене стоїть тридцять сім і п'ять. Ну, вона вже опускається. Бистро охлажда. Так що сьогодні будемо перевіряти наші яєчка. Ну, не наші, а курячі. Так що, ребята, погнали далі. Буду витягувати по лотку. Ну, я витягну, не буду знімати, як витягую, бо це невдобно. Витягну і будемо просвічувати, дивитися. І побачимо, скільки одійде нас. У нас тут п'ятсот два яйця. Ось і провіримо. Тоді добре. Чи все добре буде, чи багато одійде. Так що погнали, ребята. Так, друзі, не забуваємо вже ж, лотки нам треба поставити рівно. Включили ми вниз принудительний. Принудительно воно на ту сторону або виключить посередині. І буде тоді рівно. Так що, бачите, потихеньку піднімається, не швидко. Яйця не перевертаються різко. Оп. Як дивиться, хопа, потихеньку, потихеньку. Так, і виключаємо. Оп. Ще трошки. Оп. Все, яйця рівно. Тут стоїть вода у нас. Все, виключаємо його. І будемо провіряти. Все, дякуємо. Так, друзі, перебираємо яйця, складаємо їх на лоточки. Одійшло, звісно, чимало незапліднених красних, а білі дуже рідко, які не запліднені. Всі нормальні яйця. Просвітлюємо. Видно, щось не видно. Погано видно. Є всередині. Бачите, волоски. Так що перекладу всі яйця і розкажу, що, що до чого. Так, друзі, ось у нас стільки яєць, які не запліднені. Із них, наверное, до, ну, до п'ятнадцяти приблизно, не більше. Е, кольця красні. А так це все незапліднені яйця. Зараз поскладаю всіх в ящик і завтра повикидаю. Так що така печальна історія. Ну, зараз поскладаю в ящик, пересчитаю, вам точно скажу. Так, посчитав, і вийшло сто сорок вісім яїць.
Незапліднених. Так що напишу у Viber, хто мені їх продав. Побалакаємо, вернуть гроші, мо яйцями вернуть. Ну, побачимо. Якщо не договорюся, значить вже з ними співпрацювати не буду. Звісно, жаль, сто сорок вісім яїць це чимало. Ну а що зробиш? Зима є зима, чи я не знаю. Ну їх птиця вся в складах. Ну, хто його знає, звісно, жалко. Ну, завтра прийдеться їх викинути. І все, або викину, де закопаю. І на цьому їхня історія закончена. А те її яйця хай далі продовжають свою інкубацію. Так що всім удачі. Пока-пока.